Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Розділ 4. Зранку несамовито періщив дощ, заливав водою балконне скло. Коти вибігали на двір по драбинці і якнайшвидше поверталися, обтрушуючи краплі з вологих лапок. «Хто крайній у черзі?» – весело допитувався Бубуляк. «Хто крайній до виходку?» На кухні у великій митниці під білим рушником піднімалося тісто, дихало наче живе. Пані Крепова вже багато чого встигла на цю годину. Навіть сходила до крамниці по молоко та мойву. Її парасоля сушилася на підлозі в передпокої. «Жахлива погода», – сказала пані Крепова. «Сидіть уже тут, поки дощ не вщухне». Коти перезирнулися, а потім мовчки скинули вгору стиснуті лапки. Особливо піднесено почувалися хавчики. Вони перші здогадалися, для кого мойва. Навипередки побігли до кухні, розібрали свої мисочки і повсідалися біля них, чекаючи на рибку. Пані Крепова натомість не поспішала. Вона вважала, що риба має розморозитись, а коти мусять потерпіти. Занурилася у свій комп'ютер і шукала в інтернеті рецепт екзотичних булочок, не звертаючи жодної уваги на котів та їхні порожні посудинки. Коти чекали. Час зупинився. «Мрняв!» – не витримав хавчик. «Порожні розмови», – відрубала пані Крепова. Бровчик запитально звів брови. «Для кого ця риба, перепрошую?» «Для вас, але майте терпіння», – була відповідь. Хто мав терпіння, то це пані Крепова. Вона неквапно помила руки і взялася до тіста. Перш ніж буде готовий сніданок, мушу оголосити правила поведінки в цьому домі. Вона говорила, обводячи поглядом нерухомих котів, а її руки тим часом формували маленькі булочки. Отже, по столах не лазити, зрозуміли? Я тут булочки печу для Стасової кав'яреньки. До тіста не має потрапити ані ворсинки, ні шерстинки. Бо що скажуть відвідувачі? Вони і так не надто туди вчищають. Це по-перше. По-друге, не битися. Повторюю, не битися. Чули? Клаповух кивнув. Третє. До комп'ютера не підходити і не точити пазурі об диван та шпалери. Ось такі прості, зрозумілі правила. Закінчивши, пані Крепова запхнула деку з булочками у духовку. «А баронесі можна?» – запитала Пушинка. «Що саме?» – глянула на неї пані Крепова. «Біля комп'ютера сидіти. Їй можна? Комусь дозволено, а комусь ні. Хіба це справедливі правила? Справедливі правила – це коли вони однакові для всіх». Пані Крепова замислилась. Баронеса дрімала, поклавши голову на клавіатуру. Їй було тепло біля увімкненого комп'ютера.
А що, мовила господиня. Твоя правда, Пушинко, правила мають бути одні для всіх. А чому баронесі можна? Бо вона чиста. А у вас шерсті багато, ви по підвалах і на горищах усю пилюку з павутинням на себе зібрали. Я, між іншим, не брудний, образився Чистюх. Він насправді весь вільний час чистився та приводив себе до ладу. Але пані Креповій було не до Чистюха. Вона прикипіла поглядом до одного з малих котів, що обступили її, задерши голови. На рожевому кирпатому носику ворухнулася чорна цяточка, а тоді дві, і поповзли до вуха. «Що це?» – прошепотіла пані Крепова. «Блохи? Блохи у моєму домі? Коли ви востаннє купалися?» «Ми ще ніколи не купалися», – відмахнувся Голота. «Нам і так добре, ми ж підвальні коти». «Ми і їли вже досить давно», – нагадав господині Гавчик. Кутузов мовчки помацав свою пов'язку. Бабуляк пробурмотів бу-бу-бу-бу, Хук і Джеб обмінялись штурханами. Хавчики перезирнулися. Спитай таки, краще б уже їсти дали, скільки можна тягнути з тим сніданком? Кольорові мовчки товклися біля своїх порожніх мисок. А ви? Пані Крепова глянула на котів сусідньої брами. Сплюх позіхнув, Чистюх злизнув з себе невидиму пушинку, Мурчик муркнув, Нявчик нявкнув, Бровчик зробив бровами хвилю і замислився. А Беркиць хотів було беркицнутись, але передумав, чого вже тут викаблучуватись, якщо хтось з них і купався, то вже давно забув, як це робиться. Хвостуля навіть хвостом махнула. Оближте, мовляв, що ми язика не маємо, ми вилизуємося, от і всі водні процедури. А ми купалися, тихо мовила одна з жоржинок. Івета, я, Лізета, Мюзета, Жанета, Жоржета і Колета з Маріетою. Ми всі колись купалися. У білій ванні, у запашній рожевій пінці, але це було так давно. Мене теж купали, озвався Лясосис. Як ви знаєте, в мене була господиня, викладачка французької. Мені щоразу стає сумно, коли я про це згадую, тому краще не нагадуйте. Так, ясно, я набираю ванну. Пані Крепова рушила до лазнички. Якщо ви тут залишаєтеся, то всім слід помитися. А вам яку пінку? З ароматом дині чи грейпфрута? Ковбаси, буркнув Ковбасюк. Ніц з того не буде. Особисто я купатись не збираюся. А доведеться, весело відповіла господиня. За якими правилами слід мити домашніх котів, пані Крепова не знала. Вона запропонувала усім залізти до ванни і сидіти по шию у піні, чекаючи на свою чергу. Але ніхто не погодився. Ще чого? Де ви бачили, щоб коти сиділи у ванні, тихо-мирно та ще й по шию в піні? Ми видряпуватимемося вгору і верещатимемо, пообіцяли вони. То, може, ви взагалі митися не будете? Розсердилася пані Крепова.
Митися будемо, відповіли коти, але швидко і не травматично. Пообіцяйте, що у процесі жоден кіт не постраждає. Обіцяти не беруся, попередила пані Крепова. Звідки я знаю, як це перемити 36 і 6 котів? Я ніколи цього не робила, але практика покаже. А нас обов'язково пхати в воду, спробували домовитися коти. Може, якось інакше помиємося? Ні, інакше не можна, сказала пані Крепова. Гайда сюди, я вас по одному митиму. Тільки швидко, здалися коти, по півхвилини на брата і по хвилині на сестру. Хто перший? Засукавивши рукави, пані Крепова взялася до діла. Першим у ванні опинився Чистюх, і виявилося, що навіть із нього стікає брудна вода. А я скажу, що це чудово, розмірковував Бубуляк, стоячи в черзі між сірим та на диво мовчазним коментатором чорним котом. Це означає, що нас залишають у цьому домі, принаймні ще на день. Чого б нас мили перед тим, як витурити на вулицю, тільки шампунь переводити. Декому купання навіть сподобалось. У руках пані Крепової, мокрі у клаптях піни, коти мали хто кумедний, а хто жалісний вигляд. Ще худіші, бо волога шерсть обліпила боки. Менші налякано витріщалися і розпускали кігті квіточками. Допитливий намагався дізнатися, як називається шампунь. Пані Крепова обережно підхоплювала малюків, ніжно тримала кошенят на долоні. Ще й промовляла: «Не бійся, маленький». Намилить шампунем, зіб'є піну, почухає спинку та голову, змиє під душем і у рушник. Просушить, відпускає. Нічого складного. Уже 10 вологих рушників висіло на гарячій сушарці, а коти, схожі на їжаків із настовбурченими голками, завзято працювали язиками, намагаючись остаточно привести себе до ладу. Пані Крепова вголос рахувала котів, яких чистими відпускала на волю. 10, 20, 30. Чистюха навіть двічі помила. Чи то сама помилилася, чи то він двічі став у чергу. Натомість кількох боягузів довелося шукати по всій квартирі. Хука і Джеба господиня витягла з-під свого крісла, Бровчика зі Стасового черевика. Шпондермен категорично і навідріз відмовився митися. «У мене гідрофобія!» – верещав він. «Відпустіть!» Він видерся з рук пані Крепової, але вона наздогнала його в коридорі, продемонструвавши неабияку спритність. Упійманий в рушник кіт відчайдушно опирався й волав. «Свободу шпондермену! Котам волю! Я не здамся без бою!» Аж раптом змінив тактику, замовк і спокійно погодився. «Добре, тільки так за так». «Що це означає?» – запитала пані Крепова. «Як це так за так?»
Погляньте, заходився пояснювати шпондермен. Я зараз погоджуюся. Ви перемогли і все таке. Кажу вам так на пропозицію. Бррр, митися у ванній. А ви, прийде час, скажете мені так на якесь моє прохання. Така котяча гра. Так за так. Домовились? Домовились, відповіла пані Крепова і намилила хитруна. Шпондермен замовк, заплющив очі, навіть лапи склав на животі, демонструючи цілковиту покору. Робіть зі мною, що хочете, було написано на його морді. Чиніть, як вважаєте за потрібне, воля ваша. А коли за кілька хвилин він зістрибнув на підлогу і обтрусився, то навіть задоволено промуркотів. Так якось, знаєте, легко стало. І задумливо почухався лапою. Унаслідок грандіозного купання сталося кілька сюрпризів. У Кутузова, як з'ясувалося, черевце було не сіре, а біле. Усі його смужки тепер було добре видно. Білі побілішали, а чорні почорнішали. Бубуляк перетворився на неабиякого пухнастика, і це викликало зливу жартів. Він намагався пригладити шерсть між вухами і навколо них, вивертав лапу то так, то сяк, але шерсть усе одно стирчала в різні боки. Чистісінька тобі кульбабка. Баронеса після ванни ніжно-рожево світилася, наче морська перламутрова мушля чи порцелянова статуетка. Її особливий тютюново-рожевий колір, який вона називала попелом троянди, безслідно зник. Виявляється, не такою вже й чистою вона була перед купанням. Що ж тоді казати про решту? Жоржинки скидалися на невагомі тістечка безе кремового кольору з шоколадними прикрасами. У кожної своя. Шоколадні шкарпетки на передніх лапах, шоколадні шкарпетки на задніх, три високі панчішки, одна панчішка, плямка на кінчику носа, плямка на чолі, шоколадне ліве вухо, шоколадне праве вухо і жодних однакових плямок. Жоржинок купання неабияк утішило. Брати Хуки Джеби гасали одне за одним, принюхувались і кричали: «Фу, який ти чистий!» У кімнаті стояв запах вологої шерсті. Всі швидко обсихали, працюючи язиками та катуляючись по розстелених на долівці рушниках. «А ми такі розкішні!» – зробила висновок хвостуля, прискіпливо оглянувши друзів. А потім прогулялася кімнатою, погойдуючись на ніжках-пружинках і крутячи над головою хвостом, що вилискував у світлі увімкненої люстри. Хвіст Кутузова досі трохи нагадував щітку для миття пляшок, але вже значно менше. Степко пройшовся кімнатою своїм фірмовим степом, Робокоп заведеною ключем механічною іграшкою. Брейкер і Вертун закрутили свої фірмові вихиляси. «Булочки!» – згадала раптом пані Крепова. Вона задивилася на танцюристів, забувши про своє. «Мої булочки горять!»
Але з булочками все було гаразд. Пухнастий натовп пригнав на кухню, і всі переконалися, зазираючи господині за спини, що булочки лише добряче зарум'янилися, на втіху відвідувачам кав'яреньки і, можливо, навіть котам. Пані Крепова поскладала випічку на білий рушник біля великого кошика і попередила, щоб ніхто її не займав. А коти й не збиралися, усі хотіли мойви. Нарешті пані Крепова взялася до риби, поклала у кожну мисочку по дві рибинки, а собі на тарілку кілька ложок вівсяної каші. А, перепрошую, чи можна скибочку лимона? Усі припинили їсти і підвели голови. Хто додумався запитати про лимон? Баронеса. Від дошкульних, аж знущальних поглядів вона мало не вдавилася. Може, тобі ще шампанського з льодом, га? Верескнув Кутузов. Баронеса схилила голову набік. Нема то нема. Я лише хотіла видушити на рибку кілька крапель лимона. Вельми нівроку захцянка, гигикнув шпондермен. Я куплю, спохопилася пані Крепова. Риба з лимоном – це так вишукано, так смачно. І узялася за свою вівсяну кашу. Після сніданку господиня поскладала булочки до великого кошика і накрила їх рушником. Я до кав'ярні, сказала. Завезу Стасові булочок, а ви тут обсихайте. Нагадую, на стіл не вилазити. Чули всі? Клаповух кивнув. На стіл не можна, повторила вона. Не можна, то не можна. Мають же бути якісь заборони. Тим більше, що ніхто не виганяє їх на вулицю, принаймні сьогодні точно. Це розумів кожен. Я з вами, раптом озвався шпондермен. Я хочу поїхати з вами. Зі мною? Здивувалася пані Крепова. Вона вже стояла на порозі з маленьким наплічником на спині. Чого це ти надумав? Ви обіцяли. Я? Коли? Так за так, забули? Ага, але як ти поїдеш зі мною? Погляньте, я чистий, чистий. У мене лагідний характер, я вам не заважатиму. І не встигла пані Крепова отямитись, як її наплічник трохи поважчав, а з його нутрощів долунало хитре котяче мурчання. Вважайте на шерсть, змійку до кінця не цей вово. Пані Крепова підхопила в одну руку кошик з булочками, парасолю в другу і за поріг. З отвору в наплічнику шпондермен махнув товариству лапою.